Привіт, знову наступний бос. Це Мародер, Мародер 14 рівня. Проходжу командою з Фелосією, але є слідуюча команда в мене після цієї, зразу в цьому ж відео. Це команда з Ельмінстром. Вони проходять, але проходять 13 рівень, 14 не можуть пройти. От. Якщо у вас є Ацилія, може ставити Ацилію, і я думаю, у вас все буде добре. І так, трошки коротко про команду. Фелосія зрозуміло, просвіт. Одягаємо Тія, ключовий персонаж, також повинен бути просвіт, ставлю їй посох. Торін, нічого особливого, просвіт, але треба більше. Насправді, я не пам'ятаю, це з якоїсь іншого. З якоїсь іншої команди вона від мене тут. Я зроблю так. Так буде краще. 2 ДД це Надя і Бледін. Точності Бледіну треба більше, якби. Але як є, до речі, щоб вони пройшли, нам треба з'їсти, випити точніше вина. Щоб у нього була точність, він частіше накладав руку відьми. Можемо поставити ауру здоров'я, можемо кріт дамагу. Давайте кріт дамаг. Запускаю бій. Таймінги. Таймінг тут один, можу вам показати, якщо треба, можу просто сказати 17-18. Тільки для Тії, як бачите, більш ні в кого немає. Тія ставить, отут дає баф блок дебафів. І вже на цій навичці ми не получаємо дебафи від боса. І по кругу ми їх отримувати не будемо. Команда буде дуже легко жити. І головне, щоб дамагу вистачило у ДД. От, як бачите, вони потрохи збивають. Використовую таких бюджетних дамагерів. Не знаю, якщо у вас є краще, звісно, ставте краще. Два топових ДД просто зметуть цю 14-ту жабу дуже швидко і дуже легко. Це, звісно, зрозуміло, просто ставлю, може в когось реально немає. То всяке буває. Ну, щоб знали, що можна і епіками це проходити. Ну, в плані дамагу. В плані живучості, звісно ж, тут є проблеми, потрібні топові саппорти в перший день, коли буде доступний цей бос. Далі буде легше. Я б сказав, набагато легше. По-перше, шмот ви нафармите, по-друге, рівень резонансу там буде підніматися, і ви будете йти спокійно далі наступні рівні проходити. Бачите, от Бледіну навіть зараз точності не вистачає, тому якщо є можливість, давайте за 200 йому точність і проблем не буде. Скоріш за все. Якщо є шина, то, звісно ж, ставте шину. Це буде краще.
Ну от, так от бій проходить. Після цього бою покажу бій з командою, там 13 рівень жаби, і там я використовую Ельмінстра. От. Тому, кому цікаво без Фелосії, можете або це перемотати. То я зараз просто перемотаю в кінець бою і вже перейдемо до наступної команди. Так, бій тут потрохи закінчується вже. Вже вони його добивають. От. І зараз подивимось. Це перший раз я пройду його. Ну, звісно ж, я і іншими командами там майже до кінця добивав. О, тут щось трошки не фартануло. <laughs> В кінці впали навіть. Але ладно, це таке. Таке буває. Так, ви бачите, це проходження вперше. Дали от на захист мені, до речі, таке треба. І от, ну, гарний дроп. Мені подобається. Ну і переходимо до команди якраз таки на 13 рівень. Так, це 13 рівень. Швиденько покажу, як його проходжу. 14 я не зміг пройти без Фелосії, без топових саппортів. О, тому 13 покажу. Я використовую Ельмінстра, Тію, Торіна, як бачите, Надю і Бледіна. Давайте покажу, як я це проходив. Віджимаю спочатку Тію. Ми отримуємо першу порцію дебафів, але це не страшно. Даємо Тії ульту перед ультою боса. Бос промахується, і в нас є блок дебафів на першу його навичку, ми не отримуємо дебаф. Це вже добре. Тію прожимаємо. І отак от проходить бій. Пробивати боса 13 рівня я не буду, тому що в мене доступний 14. От, і сенсу пробивати 13-го немає, тому що гірший шмот. От. Просто доб'ю вам, ну, майже до самого кінця покажу, що вони легко виживають, легко стоять і проблем з пробиттям немає. Дуже доступною командою. Можливо, в когось немає просто саппортів топових, там, Фелосії, Ацилії. Тому потрібно таку команду використовувати. Тому дивіться, пробуйте. Як бачите, да, Тію я в кінці прожимаю. Не тільки для того, щоб бос промахався, а й для того, щоб в нас вистачало от до першої бойової навички боса блоку дебафів. Все, бачите, він дебафи не накладає, ми менше дамагу отримуємо. І ми живемо досить легко. Стія підліковує, Торін підліковує, Ельмінстер щити ставить хороші. Бачите, ще йому книгу дати його. Но я ще її не отримав, тому поки так. Так, і бос у нас зараз буде помирати. Як бачите, тут ХП його вже на нулі майже, у нас всі фулові, тому <laughs> я зупиню цей бій, щоб не витрачати хліб, бо в мене його прям, не знаю, прям дуже обмаль. Так, з 13 рівнем все зрозуміло, я думаю. Ну і на сам кінець хочу сказати, не забувайте, якщо ви дивитесь, може це на якийсь третій, четвертий день, переходити за ссылкою у закріпленому коментарі та посиланні, голосуйте за свого улюбленого блогера, якщо ще не проголосували, якщо проголосували, то заходьте кожного дня і крутіть оці крутки там. Можливо, вам випаде або там кубики, або рубіни, або щось приємне. Дякую за перегляд, гарної гри та до зустрічі!